Отже, давайте перейдемо до практики і створимо наш е, перший NextJS застосунок. Все, що нам для цього потрібно, це виконати команду N P X create next app, вказати версію create next app, який ми хочемо використовувати. В моїй, е, в моєму варіанті це буде версія чотирнадцята, остання. А також надати назву нашого майбутнього NextJS застосунку. В моєму випадку, знову ж таки, це NextJS Express Course App. У вас він, звичайно, може бути іншим. Після того, як ми виконуємо цю команду, буде встановлений Create Next App пакет, який дозволить нам сконфігурувати наш майбутній NextJS застосунок. Ми можемо обрати е, TypeScript, якщо бажаємо. Я бажаю, буде TypeScript. Ми можемо е, обрати, чи, чи брати нам лінтер, чи використовувати нам лінтер, чи ні. Хай буде лінтер, корисна річ. Ми можемо вибрати, чи потрібен нам Tailwind, тобто пакет для стилізації. В моєму випадку нам він не потрібен. Е, ще одне питання: чи потрібна нам S R C директорія? Так, вона буває корисна, хай буде. Ось, і настання, ще одне питання, досить цікаве, яке пов'язано з тим, що нещодавно NextJS оновився. І якщо раніше для е, роутингу використовувалася спеціальна директорія Pages, то тепер NextJS всім рекомендує е, перейти на так званий App Router. І ми будемо використовувати саме його, оскільки він найбільш новий, і вони його <clears throat> підтримують, і він має досить багато цікавого функціоналу, який ми з вами будемо обов'язково розбирати. Тому кажемо так, я хочу мати App Router. Особливо кастомізувати аліаси в мене немає бажання, тому тут пишемо No. Після цього відбувається встановлення всіх е, залежностей і створення, власне, е, самого NextJS застосунку. Тепер, коли наш NextJS застосунок створено, відкрийте в V S Code теку з нашим застосунком, і ви маєте побачити приблизно наступну, наступний зміст. Ось, давайте тепер е, запустимо цей застосунок, подивимось, як він виглядає. Все, що нам для цього потрібно, це виконати команду N P M run dev. Скопіюйте посилання, яке пропонує нам е, Next, і відкрийте або браузер, або можна відкрити, наприклад, Simple Browser прямо у V S Code. І теоретично ми маємо побачити якийсь контент зараз. Дивимось. Як бачите, NextJS працює. Тепер давайте трошечки подивимось на сам проект, з чого в нас він складається. Ми бачимо package.json, в який звичайний абсолютно package.json і містить залежності, які були, будуть потрібні нашому NextJS застосунку. Він містить спеціальний файл next config, в якому ми можемо відконфігурувати наш NextJS. Також є тека public, куди, як ви бачите, вкладаються деякі асети. От, і тека S R C, пам'ятаєте, ми її вибирали. Ось, але в S R C одразу знаходиться тека app, Ось, де лежать е, певні файли. Причому, що цікаво, що е, ці файли названі не просто так. Наприклад, page T S X – це службова зарезервована назва. Ви будете так називати кожну вашу сторінку. Власне, лише завдяки тому, що ми так називаємо наші е, сторінки page T S X, Next.js знає, що це окремі сторінки і таким чином будує роутинг. Але про роутинг ми поговоримо трошечки пізніше. Layout T S X – це, як, ну, нескладно здогадатися, це layout, і це також зарезервоване слово. Е, Page Module C S S – це просто-напросто C S S, але точніше C S S модулі. Тому що за замовчуванням, якщо ви не вибираєте Tailwind, будуть використовуватися C S S модулі. Це дуже зручно, оскільки дозволяє прибрати проблему колізії імен. Супер. Тепер давайте, власне, напишемо е, наш перший код, а саме давайте відобразимо список лекцій з React. Для цього я додав спеціальний файлик, який називається course точка json. Ви можете так само знайти його, до речі, на GitHub, якщо вам це цікаво. От, і спробуємо відобразити його зміст е, в NextJS для того, просто щоб продемонструвати, що насправді NextJs е, для клієнтської частини використовує абсолютно такий самий, повністю звичний нам React. Отже, видаляємо спочатку все зайве, буде, буде у нас все мінімально. Після чого ми з вами імпортуємо наш, е, нашу програму, програму, так і називаємо, напевно, course, course. Да? Ну, взагалі, React Course, напевно, наприклад, було б, напевно, краще, але хай буде ось так. От. Course. І тепер ми можемо з вами подивитися, що у нас тут в цьому course і є. От, як бачите, в нас є властивість lessons, це масив. Супер, чудово. Використаємо, використаємо звичайну, звичну нам конструкцію map. Отже, course е, lessons map. Да? От, і передаємо туди те, що ми хочемо відобразити. Да? Оскільки це список, напевно, краще було, буде його зробити через улку. От, е, а відображати ми будемо вже безпосередньо li, li елемент. Вибачайте. Так. Одразу зверніть увагу, що в нас починає скаржитися лінтер, да? Той, який ми додавали, який нам каже, що о, будь ласка, додайте властивість key для того, щоб е, React працював, скажімо так, більш правильно. І це ми зараз зробимо. От, lesson і i. Хоча i, як нам, мені здається, навіть і не потрібен, тому що в мене в кожного в lesson є I D, яке має бути унікальним. Ні, I D немає, є name. Хай буде name. Супер. І тепер давайте щось тут відобразимо. Ну, наприклад, lesson title. Є в мене такий, так, title, супер. І отак зробимо зараз. Додамо сюди параграф. Ні, навіть не параграф, хай це буде H два, тобто звичайний хедер е, другого рівня.
І сюди так само ми додамо, ну, наприклад, я не знаю, якийсь параграф. А в параграфі ми відобразимо, відобразимо, що ми хочемо. Давайте, наприклад, короткий опис. От. Зверніть увагу, що зараз в мене не працює автоматичне форматування, тому що ми його ще не налаштували, але бажано його налаштовувати, тому що робити все це вручну, скажімо так, досить нудна історія і досить нецікава. Ось. Але сьогодні в нас не про це. Що ж, відобразили, намалювали. Давайте подивимося, що в нас вийшло. І ось ми бачимо, що в нас є. Тобто ми змогли без жодних проблем відмалювати всю програму, яка в мене є. Досить непогано і нескладно, на мою думку. Давайте ще подивимось на те, а як же виглядає наша сторінка, коли вона відправляється по мережі. Для цього я відкрию зараз браузер. От, побачу абсолютно ту саму картинку, яка була, відкрию далі Network, до речі, дуже корисна вкладочка. От, і перезавантажу сторінку. І подивимось, а що ж нам зараз відправляє сервер. І якщо ми це глянемо, ми побачимо з вами, що сервер нам відправляє прямо велику кількість готової розмітки. Зверніть увагу. Власне, це те, про що я казав раніше. Чим NextJs відрізняється від звичайного React, це те, це те, що він рендерить контент на сервері і віддає браузеру уже готовий контент, який все, що, який просто потрібно потім гідрувати. Що нам залишилось? Нам залишилось тепер просто злінкувати наш репозиторій з GitHub, тому що всі маніпуляції з нашим застосунком викладаються на GitHub публічно, і ви зможете завжди подивитися, що там відбувається. Все, що нам потрібно тепер зробити, це приєднати наш код, який лежить локально, до віддаленого репозиторію. І для цього нам потрібно виконати команду git remote add origin і вказати, власне, той origin, який ми хочемо. Ось він на вашому екрані, це наш репозиторій, з яким ми будемо далі працювати. Origin доданий, і тепер спробуємо зробити з нього pull. Супер, начебто все працює. Все, що нам тепер потрібно зробити, це приєднати наш локальний майстер до майстру на Origin. От, ну і благо нам це все підказують, що нам робити, тому так і пишемо Origin. Так, Origin Master Master. Пробуємо. Branch Master, Setup to track Origin Master. Супер. Так, тепер спробуємо ще раз затягнути а, наш код, який знаходиться на Origin. У мене там знаходиться ліцензія. І ми зараз з вами отримаємо помилку. Fatal refusing to merge unrelated histories. Це можна виправити за допомогою спеціального прапорця, який називається Allow Unrelated Histories. Власне, використовувати цей прапорець просто так не рекомендується, але коли ми тільки все налаштовуємо, це цілком окей.
Пробуємо зробити git pull, подивимося, що з того вийде. Супер, вийшло. У нас мала з'явитися ліцензія. Ось вона, власне, і з'явилася. Все, що нам залишається зробити, це закомітити наші зміни і відправити їх в origin. Так і називаємо initial commit. От, і комітимо, і робимо git push. Теоретично має все працювати, і ми зараз це побачимо на GitHub. Ось наш GitHub. Як бачите, тут є тільки ліцензія. Оновлюємо нашу сторіночку, і ми бачимо той код, який ми тільки що запушили. На цьому у мене все. Очікуйте на наступну лекцію. І, звичайно, бережіть себе, допомагайте З С У. Всім пока!